Може, два зразу углів.
Calcio direi. Sushi direi. Otokan direi.
Ножку, ножку закривайте, ножку так.
Корпус ногою, ногою в корпус.
Забавлений. Ножка, ноги, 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 ноги. Нога, нога, Міша. Нога.
Міша, двойка.
Ой, не лізь наверх. Low, low, low.
Міша, двойка пройде.
Ой. Руки підніми. І ножку закривай. Так, то воно хорошо. І в сторону, ножка, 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 ножка. Ой! Не лізь, не лізь. Підніми ручки. Нога, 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 нога. Так.
Да, добре.
Постійно ногами бомби. Так, так, хорошо. Ну, і ще раз нога.
Да.
Мало, нога.
Плече не ставили.
Ногу закінчуй.
Ножки сильніше. Добре.
Руки підніми. Нога, нога з дистанції. Так, хорошо. І ще раз нога. Ногами бомби. Ногами. Нога.
Добре, і уширо гирі. Добре, і уширо, має уширо.
Мало одної ноги. Одної ноги мало.
Лову широ, має ушири. Пішов.
Ой, нога.
Ліва. Добре.
Дві ножки дали.
На отході уширо мав.
Ой. Ой.
Добре, добре.
Нога, нога. Ножку. Ой.
Добре. Пішов на нього.
Пішов, не відпускай.
Не... Руки підняв. Ручки підняв. Ліву ручку підняв.
Знов пішов. Руки підняв.
Давай, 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 давай. Добре.
Нога.
Ногами відкидуй.
Нога, Мішо. Ой.
Добре, добивай.
Нога.
Да, ногами накидуй. Пробивай ножки.
Лівий боковий.
Добре.
Не в'яжися, не в'яжися. Нога.
Корпус закритий, корпус.
Нога. Закрий корпус. Нога боковий, нога боковий, нога боковий. Нога боковий, хорошо. Ой!
Корпус, корпус відкритий в нього.
Давайте. Піднімайте.
Корпус відкритий.
Не боксуй. Давай, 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 давай. Ну, з ножки починай, з ножки починай. Не боксуй.
Ноги! Ноги, пішов з ноги! Так!
Добре!
І ще раз нога! І ще раз лов!
Руку влів! Добре! О, добре було!
Нога, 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 нога! Ой! Нога! Нога!
Відкидуй на дистанцію ноги!
Дистанції! Ой!
Відійшов ногами з дистанції, працюй! Добре! Дистанція! Ножки, ножки, давай! Добре!
Скільки до кінця? Скільки до кінця?
Пару секунд.
Пару секунд! Пару секунд, сенсей!
Ще
Пару секунд!
останні секунди! Ножки, ножки, ножки! Добре! Добре! Руки під...
Да, все.
Не підпускай близько! З дальньої, з дальньої, з дальньої!
Це победа. Скорше всього.